У завчасно підготовленій кімнаті Ісус зібрав найближчих. Саме ця вечеря є останнім часом, коли учні з вчителем у мирній і добрій атмосфері були разом і спілкувалися. Але це не просто вечеря. Ця вечеря є однією з найважливіших подій в християнстві. Вона переповнена символами, відкриває майбутнє Христа і всього світу, являє приклад і навчає справжньому небесному лідерству. З моменту вечері інтенсивність подій набирає обертів. Той шлях, який почався із в'їзду в Єрусалим і який привів його на хрест для того, щоб прибити цвяхами до хреста наші гріхи. Ісус бере хліб і каже: «Це тіло моє, що для вас ламається». Що це означає? Христос не жаліє свого тіла і свого життя заради нас. Його будуть ламати, бити, поневічувати. Тіло досконалої Боголюдини, що віддане на смерть для нашого життя. І, взявши чашу, поблагословив і сказав: «Це чаша нового заповіту в моїй крові, що за вас і за багатьох проливається на прощення гріхів». Це кров чистого ягня, тої жертви, яку згадували юдеї, святкуючи Пасху. Але Ісус надає новий сенс, закладає основу нового заповіту у Його крові, якою ми окропляємо наші серця для того, щоб мати відновлення і вічне життя. Це є укладання нового заповіту між Богом і людьми, закріплений святою кров'ю Ісуса Христа. Що ж вечеря для нас означає зараз? Найперше – це згадування смерті Ісуса Христа. Друге – це долучення до Його тіла та й проголошення Його святої жертви. Але це не тільки поминальна трапеза, це є свідчення майбутнього приходу Христа і святкування Його в Небесному Царстві. Четверте – це свідоцтво про єдність, єдність церкви, де ми, сім'я, об'єднана в Ісусі Христі.